Спільна молитва за мир, патріотичні пісні та вірші, танці, а також багато смаколиків. Так відзначили Деканальний день молоді у селі Великий Ходачків на Тернопільщині 18 серпня. Чимало молоді із 13 сіл нашої області з'їхались, аби цікаво провести час усім разом. Таке свято вже 15-й раз організовує Козлівський деканат УГКЦ.
Молода людина сьогодні є та, яка рухає цим світом. Тому ми всю надію сьогодні покладаємо, церква, держава покладає, певно, що на молодих людей. Тому саме це свято сьогодні є таке символічне, бо об'єднує не тільки всіх молодих людей, але й молодих духом, які є присутні тут на цьому нашому святі.
Цей фестиваль такий для того, щоб ділитися якимось досвідом, щоб гарно провести час на славу Божу. Ну, зокрема, ж просто побути разом, просто в'єднатися, послухати, представити, зокрема, свої молодіжні спільноти і показати, як то кажуть, себе. Але побути разом. Найголовніше – це побути разом, поділитися тим світлом, тим теплом, що ти маєш з тими всіма, хто приїжджає сюди.
У межах заходу відбувся концерт, де змогли виступити представники кожної парафії.
Ми з вами сьогодні були такими свідками того, як дітки готуються, як дітки вболівають, як дітки переживають, дітки хочуть бути одні кращих других. Знаєте, і хочеться сказати, що якраз от в таких всіх моментах і народжуються таланти, якраз їх вишукуються ці таланти. От, і тому дуже гарно, що це започатковано, дуже гарно, що це проводиться.
Долучився до заходу й благодійний фонд «Покрова», який вручив учасникам подяки та солодкі подарунки.
Таким чином робимо таке невеличке свято для тієї молоді, яка є нашим майбутнім і яка є фундаментом нашої України.
Молодь, яка зібралася на деканальному з'їзді, каже, провести час разом зі своїми однодумцями на славу Божу, разом поспівати пісень дуже цікаво.
Просто неймовірний день. У мене дуже багато класних позитивних емоцій. Взагалі, звісно, погода трохи підпортила, але навіть коли ми зайшли до клубу, всі діти разом згуртувалися, ми танцювали, співали всі разом. І я бачила, що діти хочуть це робити. Я була просто аніматором в різних селах, абсолютно всюди діти різні, але вони настільки надихають, вони дають тобі далі силу працювати. Тобто, я дуже люблю такі заходи, тому що вони більше згуртовують і це додає дуже багато класних емоцій.
Мені дуже сподобалося те, як сприйняли діти саме весь цей виступ, всі банси, які ми танцювали. Діти були дуже сильно заряджені, вони хотіли цього, вони співали з нами. І зараз ми ще їм будемо проводити деякі ігри. Я думаю, що вони будуть дуже раді цьому.
На завершення заходу діти й молодь мали змогу поласувати кукурудзою, сардельками, козацьким кулішем, приготованими на вогні, а також різними солодощами та фруктами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.